Це не Путін нав'язав росіянам свій порядок денний. Це справді був такий величезний запит щодо вторгнення, силове повернення, про можем повторити і так далі, і так далі.
Там, в принципі, вже ціле покоління народилося і виросло при режимі Путіна.
Якщо ти порядний росіянин, який дивиться телебачення, по якому про українців розповідають такі речі, то єдиний етичний вивод, який ти можеш зробити, що треба йти до військкомату, ставати, брати в руки зброю і якось з цими негідниками, українцями щось робити, тому що там по телебаченню про нас розказували все, що нібито ми тільки дітей не їмо. А можливо, я про це розповідав.
Ні, їмо, і таке було.
Угу.
Наскільки там все ж таки глубинний народ залежить від телевізора?
Опозиція ні на що не впливає. Ну, так, напевно, як і в якомусь там Третьому рейху.
Коли вам, якщо я не помиляюсь, було 31 рік, ви отримали російський паспорт.
У 12-му році мої друзі, вони казали: дивись, у вас там тотальний Янукович, а у нас тут Болотне, Сахарова, двіж, приїзди, тут буде цікаво, тут буде відбуватися історія.
Чи це правда, що Крим можна було спробувати не здавати?
Якщо Росія оголошує якісь території своїми, це не робить території і людей, які там живуть, росіянами.